В Європі набрали чинності нові правила перебування на території Шенгенської зони. Як і раніше, максимально українці можуть бути в Шенгені не більше 90 днів впродовж півроку. Однак тепер принцип, за яким європейські прикордонники рахуватимуть строк перебування іноземців, змінився. За старими правилами гостювати в Європі можна було 90 днів від моменту першого в'їзду. Тобто, коли з цієї дати минало півроку, можна було знову їхати. За новими правилами іноземці не можуть перевищувати тримісячний строк перебування впродовж будь-якого періоду у 180 днів. Докладніше принцип сьогодні пояснили в Міністерстві закордонних справ.
Від кожного дня перебування треба буде відрахувати 180 днів назад. Подорожанин не порушуватиме правил, якщо в межах цього 180-денного періоду він перебував у шенгенському просторі не більше ніж 90 днів.